Доброго вечора, малята! В цьому відео я хочу розказати про приборкання драконів, е, тобто про приборкання металевих вулканів у грі Oxygen. І показати вам один з варіантів автономного приборкувача на прикладі залізного вулкана. Ми знаємо, що у грі є різні типи гейзерів, вулканів та фумарол. Це наше головне джерело відновлюваних ресурсів у грі. Якщо ми подивимося на параметри вулканів, то температура розплавленої речовини, що вивергається, може налякати декого, і початківці можуть взагалі уникати взаємодії з вулканами. Ось така лячна картина може бути, якщо вулкан просто відкоркувати і залишити. Розплавлений метал нагріває все навкруги. Жах. Або звичайний вулкан, який створив озеро пекельно гарячої лави. Але вода та водяна пара – це та магія, що допоможе нам приборкати пекло. Головні елементи приборкувача металевого вулкану – це парова кімната, яка побудована навколо вулкану, парові турбіни для охолодження пари та перетворення теплової енергії на електричну, та система конвеєра для отримання охолодженого металу. Також нам знадобиться рідинний охолоджувач, він же акватюнер англійською, для охолодження турбін та металу. Для більшості металевих вулканів, окрім золотого, приборкувач можна зробити автономним. Тобто таким, який не потребує зовнішньої електрики для своєї роботи. Тобто уся електрична енергія виробляється за рахунок гарячого металу. Як це працює? Подивимося на типовий цикл виверження. Цей вулкан вивергає впродовж сорока восьми секунд по десять кілограмів металу температурою дві тисячі п'ятсот градусів. Навколо вулкана є багато водяної пари. Розплавлене залізо намагається нагріти цю пару і тим самим охолоджується до температури, при котрій розплавлений метал стає знову твердим металом. Процес теплообміну між металом та парою продовжується постійно, і ми вже бачимо, що метал має температуру майже втричі менше, ніж коли його виплюнув вулкан. Як це? Річ у тім, що маса гарячого металу менша, ніж сукупна маса пари у цій кімнаті. Плюс дуже важлива характеристика усіх матеріалів у грі – це теплоємність речовини. Для заліза теплоємність складає нуль цілих чотириста сорок дев'ять тисячних одиниць. Теплоємність – це скільки енергії треба додати чи забрати для нагрівання чи охолодження одного граму речовини на один градус. Для пари теплоємність майже у десять разів більше. Тобто при однаковій масі двох речовин передача теплової енергії між ними призведе до значно різної зміни температур. Ось чому розплавлений метал дуже швидко стає твердим і охолоджується.
Маса пари більше, теплоємність пари більше. Тому пара нагрівається, але не на тисячу градусів. Якщо більше нічого не робити, то метал і пара прийдуть до якоїсь рівноваги у температурі. Але поступово з кожним новим виверженням температура пари буде трохи рости. Також нам бажано мати метал значно меншої температури для використання його, наприклад, для будівництва. Для охолодження парової кімнати використовуємо парові турбіни. За допомогою термодатчика ми можемо вмикати турбіни, коли температура пари перевищує приблизно двісті градусів. Турбіни заряджають батарею. Коли батарея сильно розряджена, то турбіни теж вмикаються. Пара з температурою двісті градусів дає максимальну ефективність турбіни, яка дорівнює вісімсот п'ятдесят ват. Якщо нижче двохсот, то турбіни виробляють менше енергії, якщо більше, то все одно вісімсот п'ятдесят, але турбіна більше гріється. Наступна важлива деталь – це конвеєр. Автозбирач підбирає гарячий метал та завантажує у приймач, а далі він відправляється по рейках по паровій кімнаті. Рейки закольцовані. Поки гарячий метал їде по рейках, то він швидше охолоджується, ніж коли лежить купкою. Проїжджаючи під паровими турбінами, він підігріває пару, яку турбіни забирають під час роботи. Тож метал охолоджується. Наступний важливий елемент – це датчик температури на конвеєрі. Він перевіряє температуру металу, що на конвеєрі, і якщо метал охолодився нижче, скажімо, двохсот градусів, то й відправляється на вихід з кімнати через спеціальний перемикач. Якщо метал ще занадто гарячий, то він їде по колу ще раз і ще раз, доки не охолоне. Останній етап охолодження відбувається за допомогою теплообмінника. Ним слугує один металевий блок, через котрий проходить рейка конвеєра, а також променева труба з охолоджуючою рідиною. На цьому етапі ми хочемо охолодити метал з приблизно двохсот градусів до якоїсь кімнатної температури. На це потрібен час. Тому ми або використовуємо довгий теплообмінник і, можливо, кілька разів прокручуємо матеріали через нього, або робимо затримку за допомогою таймера. Досить просте рішення – це використати лічильник часу для керування конвеєрним жолобом. Подаючи зелений сигнал довжиною в одну секунду, ми дозволяємо конвеєру видати назовні один пакет з конвеєра. Зазвичай це двадцять кілограмів.
Затримку регулюємо довжиною червоного сигналу. Я експериментально підібрав, що тридцять або сорок секунд має вистачати для охолодження наступної порції. За двадцять секунд не встигає. Ви можете самі підібрати, скільки вам треба. Ми бачимо на підказці рейка конвеєра, як стрімко змінюється температура металу. У якості охолоджувача можна використовувати воду чи забруднену воду. Знову ж таки, за рахунок великої різниці у теплоємності охолоджувач майже не нагрівається у той час, коли метал стрімко охолоджується. Теплоємність забрудненої води також складає чотири з хвостиком, як і у води, як і у пари. Тому вода та забруднена вода – це найкращі охолоджувачі на початковій стадії грі. Серцем контура охолодження цієї системи є акватюнер. Він контролюється за допомогою свого термодатчика, який налаштований на температуру в тридцять градусів. Це бажана температура металу на виході системи. Окрім металу, контур охолодження також захищає парові турбіни від перегріву. Ось власне і все. Якщо повернутися до автономності, то дві турбіни генерують максимум вісімсот п'ятдесят ват кожна під час активного виверження вулкану, в середньому трохи менше. Акватюнер споживає тисячу двісті ват, але не постійно. Також конвеєрна система споживає дуже мало і досить рідко. Тому дві турбіни вистачає, які можуть дати максимум тисячу сімсот ват. Можна зробити навіть три турбіни і віддавати надлишок електрики у загальну мережу. Але ми розглядали автономну систему. Як бачимо, ця система навіть у гарячому біомі здатна стримувати температуру як турбін, так і металу на виході. А тепер пару слів про те, як я будував цей приборкувач. Розкопавши трохи навколо вулкану, я не відкорковував сам вулкан, поки не буде готовий вакуум у паровій кімнаті і не буде залита якась кількість води, яка потім має стати парою. Для відкорковування будь-яких вулканів, гейзерів та фумарол вам потрібно розкопати тайл приблизно посередині, а точніше другий знизу і посередині або лівіше середини. Якщо під вулканом чотири клітинки нейтроніума, то це другий зліва, другий знизу тайл. Якщо під вулканом три або п'ять клітинок нейтроніума, то це середній другий знизу.
Я збудував вхід до парової кімнати з двома шлюзами, які заповнив сирою нафтою. Відкачавши усі гази з камери між шлюзами, я отримую ідеальну теплоізоляцію парової кімнати від навколишнього біому. І зможу постійно мати легкий доступ до парової кімнати. Відкачуємо гази. Нам потрібен повний вакуум. Злив води з турбін робимо над серединою вулкана. Саме там, де буде з'являтися розплавлений метал. Тож ми будемо ще швидше охолоджувати цей метал. Використаємо звичайний зливач пляшок, щоб набрати воду до парової кімнати. Орієнтовно по сорок кілограмів пари має бути в кожній клітинці. Оскільки висота кімнати чотири клітинки, то нам треба десь сто шістдесят кілограмів води на підлозі в кожній клітинці. Акватюнер для контуру охолодження. Орієнтація не має великого значення. Можливо, було б доречніше, якщо охолоджена вода спочатку йшла на теплообмінник для охолодження конвеєра. Але працює і так, і так. Спорожнювач пляшок дозволяє легко заповнити контур охолодження забрудненою водою. Конвеєрний навантажувач і приймач мають бути зі сталі. Інакше перегріються. Обов'язкова деталь. Ми маємо поставити після конвеєрного перемикача конвеєрний міст. Це потрібно для того, щоб конвеєр знав, в якому напрямку він має їхати. Також ще один міст ставимо на виході з конвеєрного приймача таким чином, щоб вихід другого мосту став прямо на рейку, яка йде від першого мосту. Цей другий міст не дозволить попасти новим матеріалам на конвеєр, допоки там щось їде. Тільки коли конвеєр буде пустим. Більшу частину конвеєрних рейок робимо з просто залізної руди. Але там, де конвеєр проходить занадто близько до вулкану, там використаємо сталь. Щоб не поплавило.
Конвеєрний термодатчик має бути прямо перед конвеєрним перемикачем. Він буде дозволяти проходити охолодженим матеріалам назовні. Нарешті у паровій кімнаті маємо вакуум. Приберем вже непотрібний газовий насос і труби. Води набрано близько ста шістдесяти кілограмів на клітинку. Як задумано. На цьому етапі ми вже готові відкорковувати вулкан і зробити аналіз його параметрів виверження. Навіть якщо він одразу почне вивергати розпечений метал, то наявна вода буде слугувати теплобуфером. Бо вода не нагріється настільки швидко. Зробивши аналіз вулкану, ми бачимо, що він переходить у сплячку на довгий час. Ну таке. Подивимося на перше і друге виверження вулкану. Як система буде виходити в режим роботи. Поки немає пари, ми не вмикаємо конвеєр. Перший гарячий метал перетворює воду на пару. Як тільки пара нагріється вище ста двадцяти п'яти градусів, запуститься турбіна, бо у нас розряджена батарея. Трохи зарядили батарею, то вмикнеться акватюнер. Але поки що потужності в системі не вистачає. Турбіни генерують замало електрики. Наступні виверження додадуть в систему більше тепла і турбіни будуть виробляти більше електрики. Ми вже можемо вмикати конвеєр. Дозволимо приймачу усе.
Гарячі матеріали на рейках конвеєра допомагають підвищити температуру у камері. Тож турбіни зможуть генерувати більше. Але через деякий час знову енергії не вистачає. Це нормально на початку. Бо контур охолодження потрібно теж охолодити. І на це потрібно багато електрики. Пізніше системі буде легше себе підтримувати. В якийсь момент температура пари впаде нижче ста двадцяти п'яти градусів і турбіни зупиняться. Це теж нормально. Треба дочекатися наступного виверження. Нове виверження додає тепло у камеру і система потрохи оживає. Температура пари підвищується, тож турбіни видають більшу потужність. Так за декілька вивержень вся система стабілізується і буде працювати автономно і безперебійно. Ось і все, що я хотів розказати про автономний приборкувач залізного вулкана. Якщо у вас залишилися питання, то залишайте їх у коментарях. І я відповім, коли буду мати можливість. Бережіть себе. Допомагайте силам безпеки та оборони України. Слава Україні!